Привіт! Сьогодні на огляді цікаве комплексне рішення. Це два предмети: шейвер і тример набір. Це в одному наборі, один дизайн. Особливість в тому, що це комплексний догляд. Він підходить, цей набір, як для бороди, догляд за бородою, так і для гоління. Ось. Давайте зараз детально подивимось. Цей набір став досить популярним в нашому магазині. Це хороший варіант подарунка. Ось також і для власного використання теж супер. Давайте подивимось в цілому, і я вам розповім трошки про характеристику цих предметів. Значить, тут є два, варіа-, два предмети: це тример і шейвер. Давайте почнемо з тримера. До речі, цей тример у нас є окремо, і він також популярний в магазині. Металевий корпус. Тример підходить навіть для гоління під нуль, тобто, відповідно, хороше якісне окантування. В комплекті йдуть і великі насадки до семи міліметрів. В цілому в комплекті один міліметр, три, п'ять та сім. Тому можна, хто любить побільше залишати довжину на бороді, вам взагалі буде класно. Вхід ю ес бі Type-C, є дисплей, який показує рівень заряду акумулятора. Ось таке. Далі, в такому ж дизайні йде шейвер. Ось, будь ласка, він, до речі, тут цікавий. У нас, а, у нас є і окремо шейвер, до речі. Якщо вам потрібно окремо якийсь е, один пристрій, також ви можете до нас звернутися, ми вам покажемо окремо. В даному випадку в комплекті це дешевше. Ось, і це, я ж повторюю, що це дуже, дуже, досить хороше рішення. Також є дисплей. І тут три плаваючі голівки. Це перший такий пристрій у нас в наявності, щоб було три голівки. Відповідно, за рахунок того, що робоча зона більша, ви швидше процес гоління робите. Це підійде для голови, для гоління голови. Також металевий корпус, вони йдуть в одному дизайні. Ось, значить, відповідно, це можна бути для гоління. Тобто ви можете зняти довжину велику тримером і почистити шейвером. Далі ви можете шейвером просто прибрати непотрібні волоски маленькі, ось, а тримером просто зняти довжину. Можна використовувати для стрижки голови також тримером, а шейвером просто зробити перехід. Ось, тому це комплексне рішення для гоління, для стрижки. Це буде класний подарунок. Ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень цього набору. А ви можете цей набір придбати в нашому магазині місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Також є доставка Нова пошта, Укрпошта. У нас є в профілі Instagram і в нас є посилання на сайт. Давайте я вам ще скажу, значить, це V G R V шістсот сорок дев'ять модель. Ось, е, також тут цікава комплектація.